Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги чоловічі окуляри. Це класичні поляризовані сонцезахисні окуляри, стильний та функціональний аксесуар. Завдяки своїм лінзам ці окуляри ефективно зменшують відблиски, покращують чіткість зображення та захищають очі від шкідливого впливу ультрафіолету. Міцна квадратна оправа виконана з легких та довговічних матеріалів, що гарантує комфорт навіть під час тривалого носіння. Їх класичний дизайн доповнює будь-який образ від повсякденного до ділового, а універсальність моделі підходить для водіння, активного відпочинку чи просто прогулянок.